Продаж нерухомості в Києві останні 3 роки – це в більшості випадків втрата грошей для власників цього нерухомості. Нерухомість продавалась з дисконтом 50-60% і більшість власників дійсно втратили кошти. Але є ті власники, які кошти повернули, а є і ті, їх, звичайно, одиниці, які дещо і виграли. Від чого саме залежить ліквідність нерухомість, яку нерухомість треба обирати, щоб не втратити в таких випадках кошти? Про це сьогодні поговоримо в цьому відео. Добрий вечір, мене звати Наталія Арсангірієва, я професійно продаю нерухомість в Києві та області, працюю на підбір нерухомості. І сьогодні я розповім, як саме обирати нерухомість, щоб не програвати, або яку нерухомість купувати в кризу, щоб виграти в майбутньому. Ринок нерухомості залежить від попиту. Та навіть попит на ринку нерухомості він ділиться наступним чином. 50% попиту у вас приходиться на однокімнатні квартири, 20% попиту приходиться на двокімнатні квартири. І вже решта 30% – це трикімнатні, чотирикімнатні, це таунхауси, дуплекси, приватні будинки, пентхауси. Це лише 30%. А от однокімнатні – це 50%. Тому, купуючи однокімнатну квартиру будь-якого з класу, ну, не беремо преміум, але беремо економ, беремо супергостинки, панельки, беремо, в принципі, новобудови, однокімнатні квартири. Ці квартири завжди ліквідні. Ви на них, ну, майже мінімальні риски, що ви щось програєте, але треба розуміти, що і виграти тут шансів небагато, тому що вони і не падають, і сильно не зростають. Яку можна зробити помилку при купівлі, наприклад, однокімнатної квартири? Неправильно зробити оздоблення всередині, невідповідно до класу нерухомості. Якщо ви купуєте однокімнатну квартиру в старому будинку, робите там супер ремонт для себе. Звичайно, при продажі першою справою ви будете калькулювати ваші витрати. І от якраз коли ви все прокалькулюєте, вартість буде невідповідна до цього будинку. Тому що за цю вартість покупець може обрати інший клас нерухомості і інший будинок. Він дивиться на ринок зовсім іншими очима. І цей будинок йому не підходить із-за того, що там інше оточення. Тому, купуючи в економ-сегменті, робіть ремонт абсолютно теж економний. І навпаки, коли ви купуєте більш дорогу нерухомість і там дуже сильно заощаджуєте на ремонті. Це покупець дуже відчуває. І питання в тому, що йому ліпше купити взагалі без оздоблення і зробити ремонт під себе, або вже купити дорожче і з ремонтом. Тому навіть там зекономивши на ремонті, ви можете ці кошти не повернути.
В двокімнатних квартирах є теж квартири більш практичної площі і більш просторі. Двокімнатна квартира – це вже покупець вас, група покупців, це вже родина з дитиною. І тут важливо, по-перше, якщо ви плануєте перепродати, брати все ж таки двокімнатні меншої площі, це може бути 60 метрів, 65 метрів, це може бути навіть 55 метрів. І дивитися саме на розташування, тому що квартира, яка буде знаходитися біля школи, біля садочку, біля лікарні, там, де є якісь дитячі майданчики, інфраструктура, все те, що важливо для матері та батька, для маленької дитини, це все буде більш ліквідним, ніж у вас буде там квартира десь в полі або біля траси. Обираючи двокімнатну квартиру для себе, більш простору, наприклад, ви теж можете її потім продати, тому що це все ж таки така ліквідна в попиті нерухомість, але тут теж варто звернути увагу на клас цього житла і робити оздоблення всередині відповідно до цього класу. Все, що стосується більш просторої нерухомості, це трикімнатні квартири, це чотирьохкімнатні квартири, це вже приватні будинки. Отут якраз ситуація наступна. Виходить так, що ці люди, які купують більш простору, більш дорогу нерухомість, вони і в кризу, і навіть зараз, сьогодні, під час повномасштабної війни, мають більші можливості. Тому саме таких пропозицій, не економ, а класу вище, їх завжди з'являється максимальна кількість. І тому вони конкурують між собою, а в кризу і у війну попиту на них не так і багато. І тому тут якраз відбувається дисконт. Дисконт такій нерухомості. І якраз купувати її сьогодні – це найвигідніше, якщо ви шукаєте нерухомість для себе, для родини, для життя. Тобто ви хочете купити простору нерухомість недорого. От якраз в кризу така нерухомість і купується. Що стосується приватних будинків. Отут прям дуже-дуже сильні є втрати, тому що більшість людей вважає, що можна купити недорогу земельну ділянку і зробити будинок для себе. А зробити будинок для себе – це завжди не про економію грошей. Так, начебто ви там зробите і будинок наче недорого, але потім піде і огорожа, і якась альтанка, і благоустрій, там може басейн. І питання в тому, що якраз на землі економити не можна, тому що там, де земля дорога, там завжди є попит, там завжди є статусні сусіди, там завжди є гарні під'їзди, якраз там можна вкладати в будинок. Але і будинки відрізняються, тому що коли ви будуєте будинок зовсім під себе, ви часто можете його побудувати за власними вподобаннями. І коли я продаю будинки, я реально розумію, що деякі будинки підходять під максимальну кількість покупців, а деякі лише під групи покупців. Наприклад, деякі будинки взагалі не підходять для родини, тому що там немає ванної кімнати, є, наприклад, лише душ-кабіна. Немає місця, де зберігати речі, немає місця, де хранити там шини, газонокосарки, ось таке і все інше. Тому, коли ви <clears throat> будуєте будинок, Завжди робіть ванну кімнату, завжди робіть санвузол, ну, два, завжди робіть просторі спальні і завжди подумайте, де зберігати речі. Подумайте взагалі, чи може тут сім'я з двома-трьома дітьми вміститися і класно, комфортно проживати. Тому що коли ви можете поселити там сім'ю, ви там можете поселити і сім'ю з майбутніми дітьми, і, наприклад, батьків, до яких приїжджають онуки. Тобто у вас чим більше покупців, тим, звичайно, ця нерухомість буде більше користуватися попитом.